Четверту міську лікарню, що на Шерстянці, закривають. Такі чутки ширяться містом. Мовляв, пацієнтам, які тут обслуговуються, доведеться лікуватися деінде. Мешканці мікрорайону занепокоєні.
У меня с позвоночником проблемы, и мне нужно посещать доктора обязательно.
Так само.
Даже если я не могу лечь, позволить себе вот сюда вот на стационар, мне нужна будет поликлиника, мне нужно будет обследование все равно, и УЗИ, и, и эти процедуры я делать буду сюда хотя бы даже на дневном стационаре.
Тут очень хорошее обслуживание, э, хорошее отношение к людям. До пенсионеров хорошие, э, внимательно э, врачи относятся.
Хорошо, да.
Здесь врачи даны от Бога. Обслуживание, персонал, мед- мед- медсестры. Я говорю, я такой больницы я еще не видела.
Та медзаклад не закриють, заспокоює начальник міського управління охорони здоров'я Владислав Кухар. Каже, переїдуть лише два стаціонарних відділення до першої міської лікарні з персоналом, обладнанням та ліжкомісцями.
Мова не йде про закриття, мова йде про злиття. Тобто зливаються дві лікарні міських, четверта і перша, в одну. Саме для жителів Шерстянки і взагалі району обслуговування цієї лікарні ніяких змін вони на собі не відчують. Я це підкреслюю, тому що поліклініка остається на своєму місці, лабораторія, фізіотерапія, всі інші служби, які надають амбулаторну допомогу жителям району обслуговування, всі остаються на своїх місцях. Ми звідти переводимо тільки два відділення – неврологію і ревматологію.
Більш того, об'єднання двох медичних закладів навпаки позитивно вплине на пацієнтів, впевнені в управлінні охорони здоров'я. Жителі Шерстянки та прилеглих мікрорайонів, які лікуватимуться у першій міській лікарні, зможуть паралельно отримувати консультації фахівців з інших відділень, яких не було у лікарні номер чотири.
На сьогоднішній день жителі Шерстянки їздять за медичною допомогою стаціонарною у всі лікарні міста, в ендокринологію, в лор, в офтальмологію, в першу лікарню, в хірургічне відділення в другу лікарню, в третю лікарню.
В мерії готові до діалогу як з пацієнтами, так і з лікарями. Останні ж, наголошує чернігівський міський голова Владислав Атрошенко, погоджуються, що реорганізація четвертої лікарні необхідна, перш за все через економію бюджетних коштів.
Всі головні лікарі висловилися за те, що ну, це питання, яке обережно, але все-таки його треба м, е, рухати в сторону оптимізації, скорочення видатків на опалення непотрібних фізично площ. От, тому е, якби я би тут би і просив би е, подібні питання роз- розглядати тверезо, е, без політизації зайвої і пояснювати людям, що ми намагаємося зекономити кошти.
Питання про реорганізацію четвертої міської лікарні виноситься на сесію міської ради, що запланована на одинадцяте серпня. І якщо депутати проголосують «за», через три місяці перша міська лікарня поповниться двома відділеннями.